Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні на огляд монету номіналом 5 гривень, яка називається «Наш стяг» і є частиною набору Національного банку України, який називається «Державні символи України». Монета вийшла 29 листопада 2022 року і присвячена прапору нашої неньки України. Поєднання синьої та жовтої барв, яке здавна використовувалося українцями для власної ідентичності. Це кольори чистого неба і пшеничного лану, офіційно затверджені ще на прапорі Української Народної Республіки. Тож давайте перейдемо до розгляду аверсу. Зараз я відкрию капсулу. Візьмемо гарний фокус. І агінь. Так. Якось, мабуть, отак, да? Значить, на аверсі монети наш стяг розміщено. Угорі малий державний герб України, тризуб. На тлі променів синьо-жовтий з використанням тамподруку стилізований прапор, що майорить. Та написи. Ліворуч 2022 рік карбування монети, напис «Україна», 5 і графічний символ гривні. Під ними напис «Наш стяг». Унизу рядки з вірша «Прапор». Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Олександр Олесь. Та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України під прапором. Ось такий, друзі, аверс монети. Чудова монета, яскрава така, не знаю, як кому мені подобається взагалі. Не можу налюбуватись. Так, переходимо до реверсу монети, друзі. Хвилиночку. Так, де у нас тут фокус? Так, якби так, щоб нормально було видно монетку. А ну, може так візьмемо, чи так, мабуть, буде не дуже зручно. Ось так, щось тут все біле в мене виходить. Ось так, мабуть. Значить, на реверсі монети наш стяг в обрамленні променів зображено оздобленого орнаментами стилізованого птаха, який тримає гроно калини і символізує українську душу в її прагненні до волі та незалежності. Унизу напис «Наша душа».
Художники даної монети: Таран Володимир, Харук Олександр, Харук Сергій. Скульптор, програмне моделювання Лук'янов Юрій. Тираж до 100 тисяч примірників, діаметр 35 мм, гурт ви бачили рубчатий, категорія карбування спеціальний Uncirculated. Ось така, друзі, монета. Дуже гарна, як на мене. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Чекайте наступну.